I looked at him and I said, why is he putting his thing in the hair? And then I realized that when I combed his hair, I took his hand and I had combed his hair. He was proving to me that he knew exactly how I did it and he was doing it the same way. Just imagine what can happen in a family where the father and mother love each other and love their children and love God. Просто уявіть, що може статися в сім'ї, якщо чоловік та дружина люблять один одного, люблять дітей і люблять Господа. І просто уявіть, який це вплив А стадіаз на 1700 якось вивчали життя двох чоловіків, які народилися і жили в 1700-х роках. Один з цих чоловіків – Джонатан Едвардс. Великий Божий чоловік. чоловік years after his death. І вивчали 200 років після його смерті. And Із його послід...

60 були визначними авторами. 30, were 30 суддями. 14, as of and 14 служили президентами в коледжах та університетах. университетах. Три сервини юС Конгрес. Троє служили в Конгрес Сполучених Штатів. Америки. Його нащадки – не коштували жодного цента для держави. але вони зробили неймовірний внесок для суспільного добра. Він був лише одним чоловіком, але він вплинув на тисячі поколінь. на Тисячі нащадків. He was a very busy man, but he always came home for dinner and he always spent at least one hour of time with his family. There was another man who lived in that same time period. І був ще один чоловік, який жив приблизно в той час. His name was Max Jukes. Його ім'я Макс Джукс. He was an unbeliever. He did not believe in Christ. Він і він не дав християнського виховання для своїх дітей. І серед його нащадків, про яких ми знаємо, 300 300 були ув'язнені на срок 13 років. 190 of them were prostitutes. 680 of them were admitted alcoholics. His family members crossed the st the state thousands and thousands of dollars. Тисячі, тисячі and they made no known positive contributions to the society.

would it bear 200 years from now? Тому, якби ваше сімейне дерево почалося з вас сьогодні, які би плід воно принесло через 200 років? This is a to think about. Ми можемо багато про що подумати тут. And with this I am finished. І цим я закінчую. Thank you so very much for your attention. Дуже дякую за вашу увагу. Let's stand and, and pray with me. Давайте станемо помолимось.